Усім вам привіт! Ну що, продовжимо своїх епіків показувати вам. Річ зараз піде про Лазаріуса. Ну, нет, конечно, тому що в мене його немає. А річ зараз піде про ящірку під назвою Дрейк. Ну, багато хто вважає цю ящірку лише курицею, але в мене інші про нього оцінки. Дивіться, тут у нас зовсім все погано. Лише фракції, лише кампанія і трішки арена. Ну, тобто ось плюс лігво дракона, лабіринт, гнездо павучихи, тут ще от химери, хренери і інша гадость. Давайте подивимось. Це у нас атакер. Атакер, якому трішки потрібна точність. В принципі. Щоб дуже трішки, але трішки потрібно. По параметрам. Здоров'я на ньому мало. 14 тисяч. Атака нормальна, захист нормальний, швидкість більш-менш відносно нормальна, критична шкода 60 і далі все по мінімуму. В принципі, стати не дуже. Дивимось навички. Аура була аренна, але потім йому змінили на крипту фракціонну. Ну, на фракцію. В принципі, ну, це й непогано, але крипта це дуже вузьконаправлена локація, ти її раз пройшов і забув. Ну, ідемо далі. Що маємо, те маємо. Страта. Ходів 5. Але за допомогою книжок ми апаємо до 4 ходів і шкоду також апаємо. Атакує одного ворога, накладає зменшення швидкості 30% та зменшення точності 50% на всіх ворогів на 2 ходи у разі критичної атаки. Непогано, але одного ворога, в нього взагалі масух нема. Заключний удар. КД 4, також апається КД і капається шкода. Точно так, гляньте. Ну, що тут, що тут. І навіть, по-моєму, що тут. А, тут тільки ж, понятно, КД не апається. Атакує знову ж таки одного ворога. Атака завжди критична, якщо в цілі менше 50% здоров'я. Непогано. І атака А1, крилата смерть. Атакує одного ворога. Отримує додатковий хід у разі смерті цілі. Ну, як я вже сказав, багато хто його вважають куркою. Але ми все-таки з вами кудись з ним та підемо. Навіть ось, може, знайдемо сюди йому. Ні, не дають йому сюди, ні. А, сюди дають. От дивіться, саме цікаво, що нам дають от сюди сходити. Гляньте, як все гарно. Це у нас, щоб ви бачили, важке прокляте місце. І нам тут дають можливість використати нашого Дрейка. Аури всі просто пісець. Гляньте. Ну, коротше, нефіг сюди. Ну, давайте, неважно, поставимо цього, це все одно цей хоча б товщик. Отут у нас такі вороги, отут у нас такий Дрейк. Поїхали, красиво кататися. Так. От всякі леги стоять. Вся эта фігня. Ну, на жаль, тут Дрейк себе не проявив. Але все у нас ще впереді. Знову ж таки, у нас вон круті леги стоять, все це вещи інтимного характеру. І ви бачите самі, зараз Дрейк себе проявить. Але, щоб ви бачили, тут майже всі у нас проти шерсті. Ну, я про те, що герої у нас, йому, в смысле, два синіх, а він зелений. Ну, нічого. На жаль, тут буста атаки нам нікому роздать. Але ось у нас зате можливість пішла. От він одного добив, от другого ударив. Ну, тут такі топові леги, а тут наш дракоша. Ну, от він. Ну, у нього немає масухи, як я вже казав. Тобто це і плюс, і мінус. Ну, Ну, давайте подивимось, скільки він у нас набив. Набив він цей раз мало, на жаль, мало. Але що маємо, те маємо. Ну, судну вежу він також вам зайде, якщо гарно одягнений. По поводу кланових битв, ну, в принципі, його можна потягнути на химеру. Але я б не сказав, що він там буде королем. По поводу арени. Арену, в принципі, він раніше мав, кстати, дивіться, от у мене він. Як мене ці срані обіз'яни достали. Чесно, вони такі якісь напряжні, мать їх. Ну, типа того. Ну, ці мавпи, вони обично такі кончені. Так, проти всяких арбітрів я смокчу. Гарно було б, конечно, в принципі, з такою командою посражатися. Але я думаю, що я тут не виграю. Але можна попробувати. Ти що? Оцей лупи просто хана, я охреневший аж. Чо ця решила цього бить? Крису. Ну тут, конечно, наверное, я... Давайте, наверное, вот так, може, не. Ага. Сейчас мені мезеда буде. Так, давайте. Цих я, наверное, не всмокчу. Тому що камна шкура, я її... Ну, криса. Да. Ага. Ладно. Писец. Дуже тут модна команда, я точно не зможу. Сейчас цей масухою уб'є всіх.
Вони навіть мене не те саме. Вони у мене контролять навіть повністю блок дебафів стоїть. Коротше, все як треба. Ну, давайте хоч ударим. Я зараз все й похоронив всіх. Ну, на жаль, сталося як сталося. Урон у нього дійсно сильний. У этого донатного хрена. Це ж, кстати, хрен донатний, якщо ви не знаєте. Так, ладно. Ну, ту команду ми позже вб'ємо. А може і не вб'ємо, ну, в принципі, не цією командою. Сейчас. Та просто зараз ми його. Счастье в дом постучилось вдруг, да? Ага. Ну. На жаль. Але проти лому нема прийому. Ну, ладно. З ареною у нас не задалось. На жаль. Ну, такі команди я просто розвалюю крисою то цієї, да. А Дрейк все-таки, дивлюсь, тут цілі нема. Ну там, коротше, скажімо так, Дрейк буде оптимально, часто тут ставлять модних скелетів. От та команда, що, ну, наприклад, я вам просто показую оця команда, особливо Дрейк, він буде розвалювати одиноких скелетів, або ту ж там модну мавпу, яка хілиться, вічно ресається. От такі от діла. Ну, сюди також можна піти, в принципі, ну, так би мовити, запросто піти, і Дрейк тут вам буде в нагоді. Ну, зараз ми це вам і покажемо. Де Рейк? Де Рейк?
Кстати, купив я сьогодні вранці за 82 чи 86 гривень Queen Fall. Це щось типа Lineage. Ну, воно важить як пісець, 60 гіг. Коротше, може сьогодні пограємо ще в неї, може ні. Подивимось. Коротше, якось так. Тому що кораблі, VPN, вони мене напрягають, якщо чесно. Це теж, я так розумію, онлайн гра. Ну, будемо, якщо ж тут, то грати. Подивимось, що там воно за хрінь. І от наш буде Дрейк зараз. Красавець мужчина. На жаль, в принципі, він тут, ну, гляньте, повне ХП. Ну, трішечки не добив. Тобто б'є він доволі непогано, ви бачите самі. Ну, так, їдемо далі. Ну, по поводу фракції, він, звісно, сюди зайде з радістю, але не мій день, так скажемо, не його день. По підземеллям. Ну, навіть дійсно можна піти буде на Мінотавра ним. Він у мене вполне адекватний чувак. І він буде вам добивати усіх, я думаю, ворогів. Але він атакер, тобто і мзди він буде отримувати доволі немало.
От і дебафи наклалися. Ну, штраф точності, штраф швидкості Дрейкові. От він докусює, скажімо так. Того він шотає і знову ж таки має ход.
От якраз баран. Тільки він під бараном дасть. Зараз подивимось. Ну, 78. Це він з А1 вдарив. І от ще баран пішов. Вообще супер. Ну, дивіться, скільки він надамажив. 679 тисяч. Тобто явно видно різниця бешена. Ну, якось так. В принципі, я ж кажу, ним можна. Отак от він непоганий, він зовсім непоганий герой. Ним можна, в принципі, і паучат докусувати. Та й на дракона ходити, і на голема, і на фарби, але все окрім синього, бо він зелений. І навіть в компанію він вам, там же ж написано було оцінка, що він там, типа, йоперний театр компанії. Ну, давайте будемо дивитися, що він буде в компанії творити. 54, 68, 24. Ну, знову ж таки, це А3 він вдарив. І тому, а так він запросто їх, навіть, по-моєму, проти шерсті він, дивіться, 62, 50, 51 проти шерсті. Йдемо далі. Знову ж таки, А3 пішло. Тому пропускаємо ход. І 44 проти шерсті 12.
ЗТ 47. І тут 17. 40. От такий у мене Дрейк. Ну, я вважаю, не самий гірший Дрейк. І дивимося, що він вміє. Значить, одягнений він у мене отак. Тут плоска ета, стата, бачите, ще. В принципі. Тут на атаку. Тушка знову з плоскою этой. Два плоских стата. Ну, але атака в процентах. Тут знову плоска. Так. Тут отаке от кільце. Тут ось амулет отакий. Але самі розумієте, амулет знайти нормальний нереально. І <clears throat> стяг, в принципі, можна і поміняти на щось інше. Але буду міркувати на що. В принципі, тут уже є, ну, приблизні задатки хоч на щось толкове, але у всіх стати козлячі, якщо чесно. Ну, ви бачите самі. Тобто. І навіть яку стату, ну, дивишся, а там завжди якась хрінь лютая. Ну, це хіба що такий взяти і швидкість, і атаку. Ну, подивимось. Тобто, такі, значить, реліквію не ставив, бо їх у мене дуже мало. Тут у мене все і, в принципі, дар, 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 дар. Як такову можна і цей дар використовувати, але він добива, тому, ну, не знаю, я б поставив би йому, мабуть, отакий би. В принципі, це якщо з ним якийсь щитовик буде ходити. Бо що йому, тут йому толком нормально і не поставити. Ну, коротше, поставлю цей, він, як то кажуть, ну, по-перше, він всього дві зірки. Такі діла. Тобто, хай хоч вихилюється. Ну, в принципі, сет та піде більш-менш, ну, не топовий. Ну і <clears throat> таланти в мене отак от зроблені. І, в принципі, як варіант, можна опір поміняти на господар війни. Це, ну, просто, як, та, в принципі, ну, дивіться, він все-таки ж атакер, тому він должен, ну, більше дамажить. То давайте щось придумаємо. По-перше, на оці дебафи можна забити, це 100%. І зараз ми їх і поміняємо, тим більше це безкоштовно. По-перше, ставимо 1, 2, 3, 4, він за 1, 5, 6. Це перший варіант. По щитам. Сейчас. Да, в принципі, ставимо щити. І тут, да що ставимо? Ставимо опір. Ось, якщо вбиває ворога, по-любому треба поставити. Це поставимо і поставимо отак от. В принципі, можна ще поставити отак, але ми цього робити не будемо. Поставимо отак і поставимо щит. Тобто, щоб він більше жив, більше лікувався. От вам лікування, от вам щит, от вам урон. Оце для нього буде, мені кажеться, оптимальний варіант талантів. Все-таки він атакер. Да, ми з вами згубили трішки в опору, але, ще раз кажу, я буду його потім, можливо, переодягну, тому що, в принципі, герой, мені він подобається. Такий герой, нормальний, в принципі. Все, що міг, я вам розказав, показав. В принципі, рішати вам, качати його, не качати, що хочете з ним, те робіть. Але мені він сподобався. І навіть дивіться, от я дуже-дуже довго хотів його, можна сказати, як по-простому, старшого брата. Але і тут от фігня, до якої я раніше не звертав увагу. Він зовсім ось цієї навички не атакує. Ви поняли? Тобто, ну, такі діла. Хоча, звісно, на КБ його може і попробую оцього. Просто тут все-таки отрута, тут у нас слабкість, захист. Ну, коротше, чисто на КБ буду, може буду пробувати цього. Такі вам діла. Ну, все. Якщо вам відео було корисне, поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Якщо хто хоче допомогти матеріально, то посилання на мою картку під кожним відео в закріпленому повідомленні. Все, всього вам доброго, щастя, здоров'я вам, миру та добра. Всім до зустрічі!